Ну, у нього був талант там, з людьми спілкуватися і гуртувати, знаходити, розуміти, об'єднувати, налагоджувати процес. І він там пропрацював, і, здається, чи в квітні, чи в травні ми з ним зустрічалися. Перед тим, як він мобілізувався, він каже, ну, а що тут уже робити в Києві, типа, вже все, вже, ну, волонтерська допомога вже всім зроблена. Каже, я тут уже не бачу сенсу в Києві займатися волонтеркою. Як він сказав, ну, ми з ним там сиділи, курили біля фонду Притули. І він сказав, типа, що ну, буду мобілізовуватися. Ну, там, каже, там від мене буде більше толку.
Знав, на жаль, двох людей, які могли навколо себе зібрати настільки різну, різний натовп, натовп, і чиї друзі потім товаришували між собою. Це Катя Гандзюк і Паша Петриченко. Він ніколи, ніколи не скаржився на службу. Він до цього ставився абсолютно геройськи і стоїчно.
Дуже був прямолінійний, дуже чесний, дуже активний. Він постійно щось вигадував. І так і казав: я от зараз вам щось вигадаю, а ви мучитесь, робіть. Але завжди вигадував щось класне.
Для мене це найбільший приклад людини, в якої загострене відчуття справедливості. Як він казав в інтерв'ю, правда за нами. Навіть тоді, коли здається, що це не так, він все одно надихав своїми словами. Тому мені дуже боляче, що гинуть такі люди, тому що дуже страшно, з ким ми лишимося надалі.